Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Божого миру і благословення зичимо всім, хто. Готовий разом із нами заглиблюватися в істини Божого Слова, викладені на сторінках послання до Римлян. І разом із вами ці глибини готові досліджувати Олександр Чмут і Роман Капран. Сьогодні, продовжуючи наше вивчення цього послання, ми переходимо до нової теми і розпочнемо наше вивчення з молитви. Батько наш Небесний, ми зараз приходимо до Тебе в Твою присутність через сина Твого. І дякуємо за виправдання, яке ти нам подарив в Ісусі Христі. Дякуємо тобі за те, що Ти дав нам надію на вічне життя, на прощення. Дякуємо за те, що Ти нас зберіг і допоміг нам до цього часу. Ти Господі також в цей день благословив Україну. 33 роки Ти цю країну зберігав, і ми віримо, що ти далі її проведеш. І твоє ім'я буде прославлене тут, на українській землі. Амінь. Як я вже анонсував, ми завершили тему осудження і, починаючи з 21 го вірша, третього розділу, переходимо до нової теми Послання до римлян. І я попрошу ро розповісти нам про що йтиметься. Текст римлянам 3 розділ з 21 го по 26 й вірш являється фундаментом листа і фундаментом Євангелії, яку проповідував апостол Павло. Коротко. Він ці думки сформулював в першому розділі в 17 му вірші, бо через неї, через Євангелію, з'явилася праведність Божа, віри в віру, як написано, а праведний буде жити вірою. Ось ця цитата, чи ось цей вірш, цитата з Авакума 2:4, і цей вірш розшифровується в цьому тексті, третій розділ з 1 по 26 вірш. Тому, коли ми дивимося в цілому на лист римлянам, це є фундамент, на якому потім апостол Павло розвиває всі свої думки кінець 3 розділу, 4 і аж до 11 розділу. Тому дуже важливо зупинитись на цьому вірші і подивитися, про що апостол Павло тут говорить. Він звертає увагу, яким чином праведність Божа виявлена була через Ісуса Христа. Ось це є основна думка. І в цих віршах апостол Павло розставляє акценти, яким чином Ісус Христос, який вмер на Голгофі, виконав справедливість Божу, понісши покарання, і тепер Його справедливість є фундаментом для нашого оправдання. І тому цей текст є основою Євангелії, яку апостол Павло відкриває, пояснює. Листі і тепер ми прочитаємо цей текст. Але нині, крім закону, з'явилася праведність Божа, про яку свідчать закон і пророки: праведність Божа через вірність Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих, бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовувані даром, благодатю Його. Через викуп, який в Ісусі Христі, якого Бог призначив умилостивленням через віру в Його кров, для доказу Його праведності, через залишення без покарання раніше вчинених гріхів, у довготерпінні Божому на доказ Його праведності в теперішній час, щоб бути Йому праведним і тим, хто виправдовує того, хто в відвірності Ісуса. 21-й вірш починається зі слів нині, в іншому перекладі тепер, на який час вказує апостол, коли почалося це нині. В грецькому тексті нюні або нюн. Це слово зустрічається досить часто в листі апостола Павла до римлян. Я не буду перераховувати всі вірші, але згадаю тільки восьмий розділ перший вірш, де також вжити це слово. Тепер або нині. Цим словом, апостол Павло вказує, що є сьогодні, є тепер і було вчора. Ось все, що він писав до третього розділу 21 го вірша, це було вчора. І осудження це вже не тепер, це вчора, це в минулому. І коли ви будете читати в дальнішому лист римлянам і зустрічати слово тепер, ви повинні зрозуміти, що апостол Павло вживає його як. Вказівку на те, що сьогодні діє, чи сьогодні ми маємо як християни, і важливо, апостол Павло, якраз ось в цьому вірші підкреслює, що тепер без закону явилася праведність Божа, так само восьмий розділ перший вірш. І коли ми читаємо, то також я можу тільки перерахувати коротко вірші. Третій розділ, 26-й вірш. П'ятий розділ, 9-й і 11-й вірші. Шостий розділ, 19-й, 21-й, 22-й вірші. Сьомий розділ, 6-й вірш, 17-й вірш. Восьмий розділ, 1-й вірш. Одинадцятий розділ, 5 вірш. 30-й, 31-й. І потім 13-й розділ, там також в 11-му вірші, 15 розділ 23, 25 вірші. То апостол Павло цим словом розділяє те, що було вчора, закон, осудження і те, що тепер є праведність Божа через Ісуса Христа. Тому дуже важливо, що апостол Павло тему праведності Божої чи яким чином Бог виправдовує грішника, починає словом тепер. Тобто ми живемо в часі тепер, в часі благодаті. Романе, я хотів би, щоб ти пояснив, як саме взаємопов'язані між собою такі поняття, як віра людини, і тепер ми дізналися, що є ще вираз вірність Христа і праведність Божа, де все ж таки тут є те, що зобов'язана зробити людина, в чому полягає її віра. Юдеїсти чи люди, які вірили в Ісуса Христа, але трималися закону, вважали підставою для виправдання закон. І тому апостол Павло, коли закінчує тему осудження, в 19 і в 20 віршах каже, що закон виявляє гріх, закон осуджує. Але коли ми говоримо про праведність Божу, то закон ніякого відношення до праведності не має. чи до виправдання. Закон осуджує. І тому апостол Павло тут з самого початку теми виправдання говорить, що без закону, тобто він звертає увагу вже тепер не на закон, а на Ісуса Христа. І тому отут він якраз і підкреслює, що праведність Божа без закону виявилася чи проявилася. Але закон. Свідчить про це і пророки. Закон являється свідком, і дуже часто апостол Павло говорить про закон як про не просто якусь форму законів, правил, постанов. Коли апостол Павло говорить про закон, він каже, що закон свідчить, закон говорить, закон осуджує, він його якби персоніфікує. Романе я хотів би, щоб ти пояснив, як саме взаємопов'язані між собою такі поняття, як віра людини. І тепер ми дізналися, що є ще вираз вірність Христа і праведність Божа, де все ж таки тут є те, що зобов'язана зробити людина, в чому полягає її віра. Коли ми читаємо ось ці вірші, початок, третій розділ, 21 вірш, 22, і далі. Апостол Павло говорить про праведність Божу, дікою сюне Сеу», в різних перекладах ми можемо зустрічати різні слова. Деколи може бути правда, справедливість, праведність. Краще всього, яке ось не ту сеу перекласти праведність чи справедливість Божа. І ось тут, в 22-му вірші, апостол Павло вказує, яким чином проявилася Божа справедливість. Бог по своїй справедливості повинен покарати гріх і грішника. Про це декларував закон, і в законі були прописані жертви. За певні гріхи люди повинні були приносити певні жертви. За деякі гріхи людина каралася смертю, тобто жертви не було. Що Бог показує через Ісуса Христа, чи в Ісусі Христі? Бог виконує ту частину, яку декларує Закон, що за смерть гріх Бог карає. Смертю Ісуса Христа, тому що Він взяв на себе наші гріхи. Ми повинні розуміти, благодать це не просто прощення, це не просто якесь відпущення. Благодать починається з осудження, і благодать відкриває нам смерть Ісуса Христа на Христі як покарання, і Бог залишається справедливим, коли Він покарав наші гріхи не на нас, а в Ісусі Христі. І в чому виявляється справедливість Божа. Ось тут потрібно зупинитись і подивитися на те, що ми маємо в перекладах. На превеликий жаль, чомусь в перекладах, які були вже зроблені після Мартина Лютера, стоїть віра в Ісуса Христа. Ось цієї частки в в тексті грецькому немає. Якщо ми беремо грецький текст, там читається так: Пістеус Ісу Христу, віра Ісуса Христа. Цей вираз апостол Павло вживає два рази в листі римлянам. Ось тут третій розділ 22 вірш, третій розділ 26-й вірш. Також цей вираз вживається в листі Галатам три рази. Це другий розділ 16 вірш і 20-й вірш, і третій розділ 22-й вірш. Потім ось цей вираз, віра Ісуса Христа, чи вірність Ісуса Христа. Ми зараз на цьому більше зупинимося. Єфесянам, третій розділ дванадцятий вірш і Филипп'ятам, третій розділ дев'ятий вірш. Коли ми беремо ці всі тексти, ми бачимо, що тут говориться не про віру в Ісуса Христа. До речі, коли ми розглядали третій розділ римлянам, третій розділ третій вірш, я тоді говорив, що так само там вжито віра Бога. Але всі переклади перекладають не віра Бога, а вірність Бога. І тому, коли ми беремо грецький текст, ми не беремо зараз український, російський, англійський чи там німецький французький, ми беремо грецький текст, то слово пістіс перекладається віра і вірність, і тут краще вжити слово не віра, як Лютер написав в Ісуса Христа, тому що Лютер. Говорив про праведність, яку людина отримує. Ми про це вже говорили і зупинялися в першому розділі на 17-му вірші. Я тоді казав, що ми цей вірш будемо розшифровувати в третьому розділі з 21-го по 26-й вірш. І тому праведність Божа виявлена чи явлена не через мою віру в Ісуса Христа, а через вірність Ісуса Христа. І ці всі вірші, якщо прочитати. В грецькому тексті, то там краще перекладати кращим перекладом буде не віра Ісуса Христа, а вірність Ісуса Христа. Краще буде вірність Ісуса Христа. Про що тут говорить апостол Павло? До речі, потрібно зробити пояснення, що тексти, які були перекладені до Лютера, коли ми беремо старі англійські тексти, коли ми беремо вульгату чи якісь інші переклади, там в оцеї приставки, Прийменника цього немає. Вони появляються вже після Лютера. І якщо люди, які знають англійську мову, можуть взяти Кін Джеймс, то якраз в цьому вірші англійською мовою написано Face of Jesus Christ. Не Face in Jesus Christ. І тому текст King Джеймса чи перекладачі, які робили переклад Кін Джеймса, вони в цьому вірші не написали Ін. Інце вже появилось. Ну я кажу, інце англійською мовою в нашій мові українській ви появилося вже після лютера. Чому тому, що Лютер робив акцент на вірі людини в Ісуса Христа? Він сперечався з католиками і тому він на противагу того, що говорили католики, людина через діла. Може мати спілкування з церквою і через церкву їй дається благодать. То тут Лютер пояснював і казав, що не через церкву, не через діла, не через посередництво церкви чи священників, а особисто віра людини в Ісуса Христа дає людині можливість прийти до Бога напряму. І тому оця ідея Лютера вона залишилася в перекладах. По сьогоднішній день деякі нові переклади вже відходять від цього. Вони не вживають віра в Ісуса Христа. І тому, коли ми беремо 22-й вірш, то тут апостол Павло говорить, що праведність Божа, праведність, яку проявив, чи яка являється в Бозі, явлена через Ісуса Христа, через Його вірність. І тепер, коли ми беремо перший розділ 17-й вірш, там написано «з в віру. І тут, в 22-му вірші, апостол Павло каже, що через вірність Ісуса Христа для всіх віруючих, тобто от те, що він говорив в 1,17, через віру, віру, чи з в віру, то тут якраз от апостол Павло розшифровує в 22-му вірші і каже, що через вірність Ісуса Христа праведність Божа явлена чи показана для всіх віруючих. Я розумію, що знайдуться люди, які будуть критикувати, казати, що це щось не те. Тут нічого дивного немає. Тому що якщо ми подивимося на літературу, на жаль, вона не перекладена російською чи українською мовою. А ми десь знаходимося ще позаду. Але англійськомовної літератури є досить багато, і тому теологи є теологи, є певна частина людей, які залишаються на принципах, які проголосив Лютер. Вони тут перекладають віра в Ісуса Христа. Але Є досить велика поважна кількість вчених теологів і бібліїстів, які все ж таки відстають ось цю позицію, що тут краще перекладати не віра в Ісуса Христа, а вірність Ісуса Христа. Праведність Божа була явлена через вірність Ісуса Христа, і таким чином ми тепер на сьогоднішній день, віруючи в Ісуса Христа, можемо бачити оцю справедливість, яка була явлена через Сина Божого. І який виконав закон, поніс покарання за нас, і тепер Бог, покаравши Ісуса Христа, він являється праведним. І коли Він нас прощає, Він також праведний, тому що за наші гріхи була виконана постанова закону за гріх смерть. Дякую. Це саме та важлива істина, про яку ми постійно маємо пам'ятати, друзі, наша з вами віра. Не була б варта навіть щербатої копійки, якби не вірність Ісуса Христа. Бог насамперед бере до уваги Його вірність. Тому акцент потрібно робити не на нас, не на нашій вірі, а на Його вірності, завдяки якій стала можлива і наша віра. І тепер у мене ще питання наступного характеру. Тут, між 22 і 23 віршем. Стоїть фраза адже нема різниці. Що Павло має на увазі кажучи ці слова? В різних перекладах немає різниці, відноситься або до 22-го, або до 23-го вірша. Ви можете відкрити текст і побачити. В грецькому тексті на сьогоднішній день, якщо ми беремо грецький текст, то бо немає різниці, відноситься до 23 го вірша. Бо немає різниці, бо всі згрішили. Ось так дає грецький текст. Але перекладачі деколи відносять це до тої частини, я зараз прочитаю для всіх віруючих, бо немає різниці, можна так прочитати, а можна прочитати по-іншому бо немає різниці, бо всі згрішили. Краще прийняти ось цей варіант, що бо немає різниці, бо всі згрішили. Це якщо ми беремо їх за гетику, тепер ми переходимо до дуже важливої істини, про яку говорить апостол Павло. В третьому розділі, в 10 вірші, апостол Павло цитує Старий Завіт і каже: Праведного немає ані одного. І цю думку він повторює знову, третій розділ, 23 вірш. Бо всі згрішили і позбавляються, бо немає різниці, бо всі згрішили і позбавляються слави Божої. Тут він знов звертається до теми слава Божа. Ми вже про це говорили, але цей вірш. Досить часто перекладають чомусь, бо всі згрішили і позбавлені. Коли ми беремо грецький текст, на жаль, на жаль, чомусь переважна більшість перекладачів. Два дієслова перекладають в минулому часі. Коли ми беремо грецький текст, то тут так написано: бо всі згрішили в минулому часі і позбавляються в теперішньому часі. Тобто, це не означає, що всі позбавлені вже автоматично, і тут апостол Павло пояснює, що по тій причині, що всі згрішили, і ніхто не має доступу до слави Божої, то Божа справедливість проявилася в чому? Що Бог поклав гріхи всіх людей на Сина свого Ісуса Христа. І тепер, коли ми читаємо 24-й вірш, тут Павло пояснює чи розширює думку, будучи виправданими дарма, коли ми беремо граматично, 23, -й, 24 -й вірш, то підметом являються всі, присудком згрішили і позбавляються. І тепер, коли ми переходимо в 24 вірш, то будучи виправданими, хто являється, будучи виправданими? Граматично тут дуже просто все видно. Всі, хто згрішили, являються виправданими всі. Ось цю думку, апостол Павло дуже. Крепко, дуже сильно підкреслює в листі римлянам. Перший раз вона зустрічається ось тут, 23-24 вірші, бо всі згрішили і позбавляються слави Божої, будучи виправданими, всі будучи виправданими, його благодаттю через викуплення в Ісусі Христі. Потім ця думка повторюється в п'ятому розділі, 18-му вірші, де апостол Павло каже, що так як через переступ одного всім осудження. То так і праведністю одного, всім життя вічне, і потім третій раз він цю думку повторює аж в закінченні теми виправдання, 11 розділ, 32 вірш. Бо Бог всіх заключив в непомилування, щоб всіх помилувати. І тому апостол Павло, починаючи тему оправдання, закінчуючи посередині, говорить одну й ту саму думку: всі згрішили, немає ні одного праведного. Але так як всі згрішили, то всі получають виправдання через Ісуса Христа, чи в Ісусі Христі Бог дає людям чи пропонує людям виправдання. І ця думка повторюється тричі: на початку теми оправдання, 11 розділ, 32 вірш, в кінці і посередині. Є ще натяк на це в 9 розділі, але там не стоїть так конкретно. Тому, коли ви прочитаєте ці вірші, ви побачите, яка думка в апостола Павла. Третій розділ. 23, 24 вірші. Всі згрішили позбавлені слави Божої, але всі виправдовуються, всі я доставляю. Але якщо ми беремо граматично, то так воно є. Всі виправдані чи виправдовуються його благодаттю викуплення в Ісусі Христі. Потім апостол Павло цю думку повторює в 5 розділі, 18 вірші, і закінчує тему виправдання цією самою думкою, що Бог всіх заключив в непомилування, щоб всіх помилувати. Це. Дуже важлива істина, що Бог бажає помилувати всіх без виключення людей. І я згадую ще один текст із другого послання до Корінтян: і він, тобто Христос, помер заради всіх, щоб живі не жили більше заради себе, а щоб ми жили заради нього. Тепер виходить, що ця істина. Руйнує відому догму про те, що Христос помер лише за вибраних. Ми повинні читати не догми, а ми повинні читати Біблію. Теологія це наше розуміння Біблії. Я думаю, що зі мною дехто буде сперечатися або не погодиться. Теологія важлива, але ми повинні розуміти: є теологія і є Біблія. Теологія це наше розуміння Біблії. Коли ми будемо розглядати 25 і 26 вірші, ми зараз не будемо ну, далі йти, але ми там побачимо. Це не значить, що якщо Ісус Христос вмер за всіх, то всі автоматично прощені. Тут Павло не говорить про це. Павло говорить про те, що в Ісусі Христі Бог дарує всім людям виправдання. Ми можемо уявити собі таку ситуацію. Находиться в'язниця, і в'язниці є дуже багато людей. І раптом оголошується амністія для всіх, хто сидить в в'язниці. Одні люди, які почули про амністію, кажуть: ура! Ми тепер можемо вийти, і я більше не хочу вертатися в в'язницю. Я більше туди не піду. Мені оголошена амністія. І ці люди виходять з в'язниці і вони живуть нормальним життям, щоб не попасти знову в'язницю. Є іще одна категорія людей, яка каже, ох, як добре, мене випустили, я можу робити далі те, що я хочу. І вони виходять з в'язниці, отримавши амністію, але через деякий час вони роблять злочини і попадають знов в в'язницю. І є третя категорія людей, яка взагалі не хоче виходити з в'язниці і каже, хай там буде хоч тричі амністія, я з в'язниці не вийду. Отак люди реагують по-різному на ту амністію, яку Бог. Проголосив через Ісуса Христа, Бог всіх виправдав, але є три категорії людей: одні виправдання приймають прощення, приймають, і не хочуть повторювати те, що вони робили раніше. Другі приймають цю амністію для того, щоб продовжувати жити в Грісі і чинити свої переступи, і в кінечному результаті вони попадають знову в'язницю. А є на превеликий жаль, така категорія людей, яка взагалі не реагує на амністію, і каже: Я нікуди не хочу виходити з цієї в'язниці. Ось так люди реагують на амністію тут, можуть ну, це умовно так ми беремо. І те саме Бог проголосив через Ісуса Христа амністію для всіх. Але одні каються, одні приймають жертву Ісуса Христа, другі її використовують, але вона їм користі не приносить, а треті взагалі ігнорують і навіть і не хочуть слухати про Божу амністію через Ісуса Христа. Я хотів би підтвердити цю думку ще одним текстом із Слова Божого. Це знову ж таки друге послання до Корінтян, 5 розділ. Бо то Бог у Христі примирив собі світ. Не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення, ми ж посли замість Христа. Немов би сам Бог не поумлював через нас, ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом, того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали праведністю в ньому. Цей текст підтверджує те, про що ми сьогодні говорили, досліджуючи. Уривок з послання до римлян через Христа Бог оголосив амністію всім без виключення людям. Якщо ви, шановний слухач, ще не скористалися цим Його подарунком, ви можете в молитві сповідувати свою віру в заступницьку смерть Ісуса Христа і отримати спасіння від Нього. І нехай поблагословить вас Господь. Сьогодні наше вивчення знову завершується. Ми продовжимо дослідження тексту, який сьогодні зачитали у наступному випуску, а саме уривок з 3 розділу з 21 по 26 вірш. Ми встигли грунтовно дослідити лише два вірші 21 і 22. Тому ми повернемося до 23 і 24 у наступному випуску. Якщо у вас з'являться питання стосовно почутого, подзвоніть нам за номером 098. Шість шість Божих вам благословень і до наступних зустрічей.